Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Е, що ж, чергова рейтингова гра у моєму виконанні. І так, погнали знайомитись. Е, отже, я фіолетовий колір, у мене Баварія. Е, союзник мій Англія зелений, це Денеленд Ютуб. Денеленд Ютуб. Далі його опонент, червоний колір Англія, це... Блін, як воно читається? Еджіп. Зелені. Зелені. Буду називати його Зелені. І його союзник, це мій опонент Баварія. Е, Сва, Свар'як. Отже, погнали дивитись. Так, я тут, по-моєму, швидке століття продовжую практикувати. Так, золоті шахти займаються. тридцять дев'ять чоловік. Так, паркан закладаю. Червоний вже також закладає. Союзник мій без паркану, походу, да? І опонент. І опонент закладає. Так, ну що там, я в століття перейшов, мішки взяв, поставив казу вже першу, другу. Стайня пішла перша, друга. А депцентр де? Депцентр, третя стайня. І що, союзник мій пішов в атаку. Так, а ну-ка, що у нього? Отже, Вкази прокачані. Тут швидкостріл. Три стайні має. Прокачана атака. Підкову також має. Опонент його. Червоний такс. Також швидкостріл. Також три стайні ще докачує їх. Мушкетерів також докачує, підкову має. Ну, вони прям однаково. Єдине, що в казах і в стайнях докачати треба. Е, так, синій. Ого, повністю атаку і захист. Тут ще не прокачав. В стайні. Е, академії нічого немає. Підкова є. А, і ще ж покажу. Ось така армія у синього. Така у червоного. Така у мого союзника. Якось мало-мало якось. Че? Так, ну, пішов він в атаку. Так, ось моя армія. Е, що, прокачок немає. Качаю стайні. Цих майже прокачав. Підкови ще немає. Ну що ж, дивимося, що з цього вийде. А стоп, а в нього ще й гармат немає. Угу. Арт-депо. Нема. Так, ну, рундаширами ламає паркан. У червоного дві гармати є. Що, диви, ніби прожимає. Тут до мене сині намагаються увірватися з січовиками. О, гармати пішли в хід. <clears throat> Підмогу він не присилає. Все, рундашири закінчились, починає, починають розбігатися вже його війська. Так, а синій тут що робить? Ну, відбився червоний.
Так, ламає, а я селянами одразу справляю. Лагоджу одразу паркани, він не може його навіть проломити. Так, ну вже прийшли мої стрілки, зараз їх перестріляють. Так. Так, а союзник мій так і без артдепо грає. Що у нього в академії? О, взяв всі сили і швидкостріл, до речі. А червоний. Один швидкостріл і все. Ну, слухай, непогано він так за рахунок прокачок тримається. Але гармати знищили, напевно, забагато війська. Так. Ага, я тут роблю загін з сто дев'яносто шість пікінерів. І, по-моєму, всіх драгунів своїх разом з січкою відправляю на допомогу. Ага, да-да, згадав, я тут це я йому тут написав, що тримайся, біжу. І він мені відповів там, щось типу, добре, друже. Також якийсь українець. Так, але треба дочекатися піку. Втрачає шахти. Так, ага, піка вже прийшла.
Десь тут він мені пише, по-моєму, що го знесем його. І до мене якраз прийшов синій атакувати. Так, а ну-ка стоять. Дай ну глянемо, що у мене. Так, у мене швидкостріли, береться вугільна сила. Тут прокачані, чотири стайні вже на максимум прокачані, підкова є. І цим я тільки захист раз качнув. Так, це що? У мене п'ять громад є, ось така у мене тут армія. А, ще глянути у синього що? Так, дві сили швидкостріл, тут прокачані, три стайні має прокачані, підкову також має. Два ардепо, але гармат немає. А, він їх чомусь не наймає. Ну, окей. Так, ну тут піка. Ой, зараз би картеч дати. Але я просто їх пустив в атаку. Ну що, тут я його прожимаю і повертаємось сюди. Кучкує своїх воїнів. Ох, увернувся я від гарматних пострілів тут трішки. Бігаю в драгунах, дезорієнтую їх. Ну і тут ми його зносимо. Цю армію. Так, я виходжу вже в контратаку. Починаємо атакувати ми вже червоного. Ще тридцять січки залишилось у мене. А, чому ще драгунів своїх не посилаю? О, послав. Так, ну тут піка моя, диви, як таща. Бере на себе весь удар. Драгуни ззаді настрілюють. Так, тут я вже почав пробивати паркан синьому. А він виліз на пагорб. Думає, що я туди піду. А я туди не пішов.
Так, і що, у мене вже, напевно, є вже прокачки всі чи ні? Ну, майже. <laughs> Так, тут я дивився, там прокачано, тут прокачано. Залізна сила береться. Так, тут ми вже зносимо базу червоного. До союзника він ніби як не чекає. У мене тут кількісна перевага вже. І, відповідно, база синього також зноситься. Ну, драгуни вже є. Да, де це вона? Вона століття має, а казарми століття немає. Запустив червоний вже дві кази, але це вже пізно. Дві кази століття. Ну що ж. Все, синій здався. Угу. І червоний вже також здається. Отже, така вийшла гра. Врятував союзника, відбив атаку опонента. Так, досить непогано зіграв, я вважаю. Отже, дякую тобі, що додивився до кінця. Постав лайк, прокоментуй, напиши, що думаєш. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.